Мітинг скорботи, присвячений відкриттю меморіального комплексу захисникам України, учасникам антитерористичної операції, працівникам Головного управління, загиблим під час виконання службових обов'язків, оголошується відкритим.
Ми створили Національну гвардію. Саме тоді з міністром Аваковим почали формувати добровольчі батальйони спеціального призначення Міністерства внутрішніх справ, які з звичайною стрілецькою зброєю, без військової техніки, без потужної зброї, одягу не у всіх було однакового, пішли і стали за свою країну. Пішли і зупинили сильного і жорстокого ворога своєю кров'ю. Багато наших побратимів віддали своє життя. Я прошу, друзі, шануємо пам'ять загиблих героїв хвилину мовчання. Дякую.
Схилимо голову перед цими хлопцями. Схилимо, тому що вони тоді, як сказав зараз Турчинов, не мешкали. Они встали и пошли. Когда многие думали, когда многие не знали, эти ребята одели форму, пришли с мирной жизни. Несколько батальонов: Киевщина, Миротворец, Гарпун, Азов, часть роты Торнадо. Эти ребята, которые пришли в этот батальон и воевали честно. Я первый раз на этой базе здесь, потому что всегда встречался с ребятами не здесь. То в Луганской области, то под Дзержинском, то под Славянском. И сейчас в строю не все. Сейчас половина подразделения там, на боевых позициях. На стеле здесь имена 29 человек. Из них 15 самое тяжелое отметина в нашем сердце. Иловайск. Место самое трагическое для добровольческого движения. Самое трагическое для наших батальонов. Где мы познали сполна вероломство русской военной машины, И позбавились будь-яких иллюзий, что с этим врагом надо воевать по-настоящему, по-военному, собрав всю силу. И те ребята многим тогда доказали, в том числе и своей смертью, что нужно защищать Родину не во вторую, не в третью очередь. Нет важнее приоритета. Я очень рассчитываю, что подразделение «Миротворец», которое сегодня здесь, одно из самых профессиональных и подготовленных боевых подразделений национальной полиции, будет иметь только победы. Будут все здоровы, живы и успешны. А если придется, врежем врагу. Слава Украине!
Я з вами був, і я маю честь про те, що я вас кожного знаю. Я маю честь про те, що тоді вас командирів зібрав і сказав, давайте об'єднаємо вас в один підрозділ. Я вважаю, що це було вірне рішення на той час. Якраз для організації і для того постачання, яке у вас не було, і для того, що зараз ви бачите в полку тепер є. Для мене добровольці, як і всі наші військові, це захисники. Тому для мене честь було служити, знати вас. Для мене честь знати всіх 29 чоловік. Це ті, які тоді були зачислені до штату МВС Київської області. Але ми з вами всі знаємо, ми не всі були оформлені. І нас набагато більше залишилось на тій землі. Це не було дарма, і я надіюсь, що ще перемоги попереду. Слава Україні!
Право запалити вогонь пам'яті на честь працівників Головного управління, загиблих під час виконання службових обов'язків в зоні АТО, надається ліцеїстам юридичного ліцею імені Ярослава Кондратьєва Національної академії внутрішніх справ.
Відзнакою МВС України, нагрудним знаком за відвагу в службі посмертно старшого сержанта поліції у відставці Іванету Віктора Станіславовича, колишнього поліцейського взводу. Нагороду отримує дружина Олена Миколаївна та доньки Олена і Віталіна. Нагрудним знаком за відвагу в службі капітана поліції Роженка Андрія Геннадійовича, заступника командира взводу.